Восьма сесія Міжнародної школи кормів підвела підсумки своєї роботи. Протягом чотирьох днів ведучі експерти комбікормової галузі обговорювали поточні проблеми, пропонували актуальні вирішення, ставили нові завдання щодо подальшої співпраці. З кожним роком кількість учасників збільшується, адже тематика школи кормів постійно змінюється в контексті нових проблем та викликів. Відповідно, кожна сесія Міжнародної школи кормів доповнюється представниками нових компаній.
Хочу сказати, що це непростий процес, тому що досвідчені спікери, досвідчені фахівці університету, але і не менш досвідчені, тільки з практичної вже точки зору, наші партнери, які прибули, їх назвати просто стажерами, язик не повертається. Це досвідчені люди, професіонали, які дуже багато чого знають, і вони просто покращують свої знання, удосконалюються. І от нам з ними цікаво працювати, тому що якраз в ході такої роботи народжуються нові ідеї, народжуються нові технології, нова співпраця. Сьогоднішня сесія, вона не виключення.
Всі учасники восьмої сесії Міжнародної школи кормів отримали сертифікати про підвищення кваліфікації. Представники бізнесу вдячні за організовану зустріч і оптимістично налаштовані на подальшу співпрацю.
Те, що ми почули у вас за цей, за цей тиждень, дуже нам допоможе в минулому на, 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 набути нових досвідів, да, набути нових можливостей. Дуже правильну річ кажете про те, що бізнесу треба об'єднатись. І мені дуже сподобалась ваша ідея. Чому? Тому що у всіх сферах, в яких ми зараз працюємо, там великий безлад і немає якоїсь організації, навіть даже по закупці сировини, на жаль. Так що тому, якщо у вас є дійсно можливості, дійсно як учебний заклад, ви зможете це все втілити в життя, то на майбутнє, на, на майбутнє для бізнесу ви внесете дуже велику користь, і ця організація всього цього процесу нам дуже допоможе для того, щоб середній і малий бізнес розвивався в Україні. Це, це, це точно.
Дякую за розуміння.
Лариса Уварова працює провідним фахівцем з виробництва комбікормів у Харківській області, а саме на Новопокровському комбінаті хлібопродуктів. На цю сесію Міжнародної школи кормів Лариса приїхала з іншими своїми колегами, адже новий досвід комунікації з провідними фахівцями галузі, науковцями обов'язково має практичний результат.
Мені було цікаво і е, лекція по жировому складу, е, по, і лекція Федора Семеновича Марченкова по ліпідному. Дуже ми жалкуємо, що він швидко уїхав, але ми, у нас є контакти, то ще це на цьому не залишилось. Ось, по грануляції, ну, я вам скажу, ну, все цікаво, все цікаво. Навіть даже програмне забезпечування, я то його бачила, але молоді спеціалісти не бачили. І я думаю, що ми втрьох Доведемо до директора, до нашого. І я думаю, що, ну, мабуть, може, вже після війни все одно це треба піднімати цей вопрос і це впроваджувати. Це треба. Без цього ніяк.
Робочий процес у міжнародній школі кормів не зупиняється протягом року. Вектори співпраці науковців, представників бізнесу, промисловості активно продовжують розвиватися. Постають нові проблеми, які потребують міцної співпраці професіоналів. А отже, чекаємо на нові проєкти, нові рішення та нові результати.